Привіт, світлячки! Продовжуємо записувати відео про накшатру. Сьогодні ми поговоримо про накшатру Хаста. Спочатку ми покажемо, де вона в нас знаходиться. Значить, ми пройшли накшатри. Давайте дивимося так. У нас є три цикла творіння. Перший етап – це Овен, Тілець, Близнюк, Рак. Відповідно, сюди у нас входять 9 накшатр. Це три етапи, які у нас є. Перший етап – це Ашвіні, Бхарані, Крітіка. Другий етап – Рохіні, Мрігашира, Ардра. Третій етап – Пунарвасу, Пуща, Ашлеша. От. Далі другий етап творіння – це у нас Лев, Діва, Терези, Скорпіон. Це вже вищі рівні у нас ідуть. От. І на другому етапі у нас також є накшатри. Значить, ми пройшли в попередніх відео, це була Мага, Пурва Пхалгуні, Утара Пхалгуні. Так, значить, і далі, так як у нас іде діва, значить, діва – це любитель такої дрібної всякої роботи, точність, деталі. І тут якраз от накшатра Хаста, за яку відповідає місяць, для того потрібен спокій. Да? Так, накшатра Хаста – це у нас рука, кулак, значить, те, що зажате в кулак, от, те, що робиться руками. От, ну, ви тепер зрозумієте, чому діва робиться руками, ручками, да? От, і по-доброму, і по-поганому. Да, от, і божество, яке у нас відповідає, це Савитур. От, це у нас, як його, архітектор Всесвіту, да? Правильно я пам'ятаю?
Ні-ні, архітектор буде наступний в Чітрі.
А, Вішвакарма, пардон, я перепутав Савитур. Да, от. В общем, коротше кажучи, щоб я вас не запутав, бачите, да, тому я передаю слово Інні. Інна, давайте, розповідайте про Хасту.
Доброго дня. Так, ну що, ми добралися з вами до середини знака Діва, і оця от саме Діва, знаєте, як умілі ручки, ручками своїми все вміє робити.
Добрий.
Діва, да, вона дуже така, прям розкладає на детальки. І все це вона робить завдяки накшатрі Хаста, яка знаходиться в самому центрі цього знака, являється серцем знака Діва, це накшатра Хаста, планетою якої є місяць. Так, тобто вона ніжна, ця накшатра, вона чуттєва, вона про почуття, так, але вона і не тільки про це, вона ще і меркуріанська, я б сказала, така енергетика в ній теж дуже проявлена. Яким чином? Дивіться, почну з того, що так, божеством цієї накшатри є Савитур, це сонячне божество, да? І накшатра сонячне божество, да? Я б сказала, що накшатра, вона дуже в собі має енергетику такого, як на українській мові сказати, розсвіта, да? Возрождення, початку чогось. Да? І ця накшатра, вона прям така, вона як сонечко встає. Тобто вона, це люди, у котрих проявлена ця накшатра, вони дійсно, вони такі швиденькі, вони такі фігаро тут, фігаро там. Вони коли приходять, в них дуже сильне почуття гумору, вони дуже веселі, вони дуже активні.
Дуже балакучі, до речі, Хаста дуже любить побалакати, <laughs> просто неймовірно.
Да, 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 да,
Тому коли ви бачите діву, котра балака, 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 ви повинні знати, що то не Уттара Пхалгуні, то Хаста. І вона балака, знаєте, вона дуже багатозадачна накшатра.
да,
Вона і балака, і щось робить при цьому, і ще з кимсь по телефону може <laughs> розмовляти, і щось навчатися, да, і якийсь у неї там семінар працює, вона вже щось слухає вухами, тут вона ручками щось вишиває, або щось готує, або щось там ще робить, да, розкладає на якісь запчастинки, тут вона з кимсь розмовляє, тобто багатозадачна накшатра Хаста.
да.
Я її називаю це справді як багато рук, да? І не просто так, бо символом цієї накшатри, ви правильно сказали, є кулак або просто рука, да? Ну, взагалі рука, да? Рука. Тобто за допомогою рук ми щось робимо, да? Ми і знайомимося з людьми, ми, в принципі, щось розкладаємо, да?
Да я про хасту, я тут это...
Це класний інструмент руки, користуйтеся.
Я ж про хасту, я ж тут махаю вот это руками, кулаками, що...
Да. Тому оце про хасту, тобто дуже багатозадачна, може робити все. Дуже сильна в неї інтелект у хасти накшатри, вони реально дуже класно навчаються, дуже така мощна, знаєте, як вони інтелект просто
Да, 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 да.
в польоті щось хватає, і вони прям жук-жук-жук-жук, вони аж дуже розумні.
То в мене ж лагна в хасті, я що прикалуюсь, бо кажу, в мене ж лагна в хасті, то я ж то сижу тут і прикалуюсь.
Але є мінус. Ну, ось. Але як мінус, іноді буває таке, якщо в гороскопі, наприклад, не проявлені там якісь знаки, може там водні знаки, наприклад, да? Або вогняні знаки. І іноді бувають такі люди, які дуже вперті, і вони не хочуть змінювати свій світогляд. Да? Чому? Бо там багато меркуріанської енергетики, а Меркурій, він дуже логічний, да?
Да. Да.
Це логічна енергія.
Да.
В Меркурії немає інтуїції. І Меркурій, як вчений, він каже, я все повинен довести на ділі. Да? І вчені що роблять? Вони доводять, да? Роками, там, роками все життя своє вкладають, щоб щось доводити. Ну, якісь такі речі, які насправді вже давно є в святих писаннях, і просто можна прочитати. Їх не треба доводити. Вони вже є давно сказані Богом, їм тисячі років, просто прочитай, повір, перевір, і все на собі приміни, і воно працює. Ні, але вчені дуже люблять це доводити. І це якраз теж про накшатру Хасту, що вона іноді буває дуже логічна, і вона намагається доводити, доводити логікою, а треба розслабитися і не доводити, а послухати свою інтуїцію, бо місяць є головною планетою цієї накшатри, а місяць це що? Це інтуїція також. Да? Це те, що я відчуваю. Тому Хаста, не забувайте, що інтелект – це класно, ви розумні, дуже умні, але інтуїцією дуже часто користуйтесь, це буде допомагати.
Да, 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 да.
Розслабтесь, відпустіть трохи свій інтелект, логіку. Не доводьте все логічно, а інколи, ну, частіше слухайте свою інтуїцію, да? Заспокоїте також себе. Хаста може дуже перетруждатися, да? Вона багато працює, це трудоголіки.
Мгм. Да.
І фізично, і інтелектуально.
Да, да.
Тому обов'язково вам, хаста, треба гуляти на свіжому повітрі, да?
<laughs> Да. Да. Я вже гуляв, я вже гуляв.
Там, де зелені багато.
Да.
О, ви молодець, слухайте, ну ви прям як знаєте, як правда, прям, да, як по інструкції.
Да. Я ж як справжня хаста. Да.
Є таке. Ото,
Тому гуляйте багато на свіжому повітрі, де зелені багато зелені, взагалі вона дуже класно, да, гармонізує Меркурій, коли інтелект наш, там, де багато зелені, не просто по місту, да, а там, де зелень.
то, що і там, де, до речі, роса. Тут зелена роса зранку, оце, да, то оце якраз поєднання Меркурія з Венерою.
Роса, да.
Ще, до речі, сюди також відноситься, ото, що руками щось робити.
Да.
Ну, от, до речі, от для хасти, можу сказати, це якраз класно, бо поєднання Меркурія місяця, це і щось руками робити. Ну, от якраз от як включити, ну, в Діви там має бути все структуровано, там все чітко. Я все кажу, я все згадую, як я дрова в селі рубав.
Я знаєте, я сама згадую, як ви дрова в селі рубали, бо ви нам тоді на курсі показували, я цю картину <laughs> пам'ятаю.
Ну,
Так це вже пройшло років 7 чи скільки. Я пам'ятаю, як ви ці дрова розкладали. Я прям завжди цей приклад приводжу, коли про діву розказую, я вспоминаю ваші дрова под лінієчку.
от, а я вам скажу, от, для Діви, до речі, щоб цю схему зламати, от, ну, я як рекомендую.
І оце про діву, і про хасту, друзі.
От я, до речі, от, ну, бо багато людей приходять, вони з тим зациклені. Ну, от берете листок чистий, нема ні клітинок, ні лінійок. Я завжди кажу, намалюйте, бажано фарбами, да, намалюйте то, що ви хочете. От, оце якраз от хаста, от воно якраз допомагає от цю частину свідомості активувати. От, і воно якраз воно не дає структури. От намалюй якимись плавними лініями, щось таке. От, і воно якраз от допомагає, тому що за цей місяць, то, що за накшатру відповідають, воно якраз допомагає це включити. <clears throat> І саме ця структура, вона починає, так скажемо, розсасуватися, да? Тобто воно так розчиняється, да, і воно якраз тоді от добре включається. Так само, то, що ви кажете, може багато працювати, мені студенти мої питають, вони кажуть, ну, якщо ми відео записували, спочатку там дивилися, там інтерес проявляв, потім, кажуть, там було багато запитів і на то, і на то. Ну, я ж не сижу, я ж піднімаю людей, там, давайте будемо записувати, робити і то, і то. То мені вже пишуть, кажуть, Петро, тормозіть, не так швидко записуйте, бо ми не встигаємо все дивитися. Кажу, це вже ваші справи.
Да. <laughs> Да, це ваша хаста, да.
<laughs> Одна, да, одна.
Багатозадачність, бачите, багато відразу, зразу чук-чук-чук. У вас то, як, ну, знаєте, це справді хаста, вона так шук-шук-шук-шук-шук, все.
Да.
Творить, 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 такі швидкі руки.
Да. От, і плюс ще одна учениця, вона пробувала вгнатися за мною, писати стільки контенту, в общем, через пару днів така <laughs> дзвонить мене, каже, ні, все.
О, ні, я думаю, якщо у вас нема хасти, то не треба.
Так я і то саме казав. От я казав, що ну, працюйте в своєму режимі, для чого мене копіювати? Я то я, ви то ви. Ну, у вас одні дані, в мене інші.
Так, у кожного свої накшатри.
Да, в кожного свої накшатри, кожен працює в своєму режимі зовсім по-інакшому, тому нема змісту це копіювати. І руками це також воно може бути ну, по-поганому, от якщо по-доброму, то да, воно дійсно включає, ну, такий от позитив, то, що ви казали, по-поганому хаста це зажатий кулак. Да, то, да, ручки мої загребущі.
Да, це жовтий палат.
Да. От воно коли включається,
Да, І це якраз оця мінусова сторона діви, да, жадібність, що нічого не дам.
Да. Мінусова, да. Оце хас. Ну, хоча, якщо, ну, там все ж просто, да, то есть, ну, твої ручки, вони сильні, да, але в Господа в нього 100 рук, так що він, як кажуть в писаннях, да, як він тобі хоче щось дати, то твоїх дві руки в нього 100 рук, він тобі це точно дасть, він те запхається, скажімо так.
Да, да.
От. Якщо він хоче щось забрати, в тебе дві руки, в нього 100, він це забере. Ти тут нічого з тим не зробиш, тому таке. Ну, це кажу, це треба розуміти, оця частина. І кажу, тут якраз от баланс двох непоєднаних, тому що місяці Меркурій, от як ці, от в цій частині, оце здатність, це включити, зробити. Я ще можу сказати, моя хаста, оцей місяць, вона, знаєте, яким чином проявляється? Воно допомагає мені часто на заняттях включити чоловікам цей спокій. Верніше, турботу про сім'ю, про дітей.
Угу.
Бо чоловіки, ну ми ж нам треба структуру, чітко, все там, побіг, там мільйон заробив, все понятно, там сім'я отвали, потім розберемося, да? Ну, вже поки там мільйон заробив, приходить додому, там вже пусто, вже все, вже, да.
А де сім'я, да?
А де сім'я, да, то есть я, да.
У мене була сім'я.
<laughs> Я ж все для вас, а ви не оцінили, да? От, да.
Пардон, да? Хто здесь?
А тут якраз оця от частина, от воно якраз допомагає оце збалансувати незбалансоване. От. І в принципі, якщо по-доброму, то воно дійсно таки воно включає і воно допомагає це включити. Ну, от, то есть, ну, місяць в Меркурію, скажімо, це таку, ну, да, в цій частині, да, і земляний, то есть воно якраз тоді добре, бо тому що, ну, якщо сама земля, вона жорстка стає.
Угу.
Якщо туди води додаєш, то вона змягчається. Ну, і так само, як її змягчати, от хороша, хороша практика — це вода. От, ну, банально просто, що можна починати робити, це, наприклад, дивитися ці, мені допомагало, от я з одною жінкою працював, тобто ми прям розчиняли оцю мою землю, бо вона така тверда була. Ну, тобто ми працювали з нею, це дивитися відео про океан. От як там під водою плавають, там, тобто, там ж вони плавно плавають, да, там ж немає різких рухів. От, розумієте? А там вони якраз плавають, там, тобто, знаєте, от, і тут воно допомагає якраз дуже добре от, це змягчити. От вода починає в людини, тобто ти починаєш сам плавати. Ну, будьте акуратним, бо там емоції можуть, звісно, полізти. <laughs> Тобто не до прожиття, воно, звісно, як бабахне, але по-доброму воно дійсно воно змягчає. Ну, ти це балансуєш, і тоді воно включається. Ну і результати воно дає, звісно, дуже хороші. Так що так. <clears throat> Да, ось така накшатра Хаста. Добре, Інна, дуже дякую. Хорошо, переходимо до наступної накшатри в наступному відео. Дякую всім за перегляд. До зустрічі в наступному відео.